Ти паскудно говориш? Ну,
Ну, та ти не видиш, а ти теж мені паскудно говориш там вонка. Коли люди мене знімають, то ти мені теж говориш.
Ти не казав паскудно.
Я не сказав.
Отвічай, я тобі не... А ну ти як знаєш? А ну. Ого.
Еге.
Та ти крута, Світлана. А у тебе є тут інтернет?
У мене теж немає інтернету. Ловиться то вонка ся ловиться. У мене інтернет нема у телефоні. Коли на книжки записую номер, тоді інтернет є. А коли немає інтернету, тоді ти не включиш ні, і не можеш інтернет включити. То так не буває, не у телефоні може. Він навіть то раку пенило, да інтернет де нігде не ловить.